Розділ 21. Йосафат спочив зі своїми прабатьками, і його поховали поруч із його батьками у місті Давида, а замість нього зійшов на царський престол його син Єгорам. У нього були брати, сини Йосафата – Азарія, Єгіїл, Захарія, інший Азарія, Михаїл і Шефатія. Всі вони були синами Йосафата, царя Ізраїлю. Їхній батько щедро обдарував їх багатьма дарами – сріблом, золотом і різними коштовностями, а також дав у володіння в Юдеї міста твердині. Проте царську владу він передав Єгорамові, як своєму первістку. Але коли Єгорам оволодів царством свого батька і зміцнився у владі, то він усіх своїх братів знищив мечем, як і деяких ізраїльських можновладців. Коли Єгорам зійшов на царський престол, він мав 32 роки і 8 років владарював у Єрусалимі. Проте він пішов дорогою ізраїльських царів, за прикладом родини Ахава, оскільки його дружиною була дочка Ахава. Він творив злочини перед Господом. Однак Господь не бажав знищити рід Давида заради заповіту, укладеного з Давидом, згідно з даною йому обітницею, що ніколи не допустить, аби погас світильник у його царських нащадках. За роки його царювання звільнився з-під влади юдеїв Едом, обравши власного царя. Тому Єгорам вирушив разом зі своїми воєначальниками та всіма військовими колісницями проти них, але так сталося, що оточений едомцями, він посеред ночі разом з воєначальниками і колісницями ледве пробився крізь оточення едомців. Після того Едом остаточно вийшов з-під влади юдеїв аж до сьогодні. Тоді ж з-під влади Єгорама вийшла і Лівна, оскільки він залишив Господа Бога своїх батьків. Він побудував капище на узвищах в Юдеї і запровадив розпусту серед мешканців Єрусалима, спровадивши юдеїв з вірного шляху. В той час до нього надійшов лист від пророка Іллі такого змісту. Так говорить Господь, Бог твого батька Давида. Оскільки ти не дотримуєшся дороги твого батька Йосафата, а також вірності юдейського царя Аси, а йдеш слідами царів Ізраїлю, впровадивши у розпусту юдеїв та мешканців Єрусалима, як жив у розпусті й рід Ахава, а також знищив своїх братів, родину свого батька, котрі були кращі за тебе, то Господь уразить великим покаранням твій народ, твоїх дітей, твоїх дружин і все твоє майно, а тебе самого вразить тяжка хвороба, захворювання кишківника, яка триватиме багато днів, аж поки твої нутрощі не випадуть через хворобу назовні. Після того Господь збудив проти Єгорама ворожий дух филистимців та арабів, що межували з кушійцями ефіоплянами.
Отже, вони виступили проти юдеїв, вторглися в край і захопили все майно, яке було в царському палаці. Забрали також його синів і його дружин. У нього не залишилось синів, окрім Єгоахаза, наймолодшого з його синів. А після всього цього Господь уразив його нутрощі невиліковною хворобою. В стражданнях минав день за днем, аж поки наприкінці другого року від хвороби випали його нутрощі, і він помер у невимовних муках. Його народ не запалював на його честь вогнища з пахощів, як чинив це в жалобі по його батьках. Єгораму було 32 роки, коли він зійшов на царський престол, і 8 років владарював у Єрусалимі. Він відійшов неоплаканим і був похований у місті Давида, але не в царських гробницях.